Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Це ж треба. Горе яке.
Да. Така молода була.
Отак з'їздила людина у відпустку.
Привіт. А що у нас за збори?
Ельвіра?
Що це?
Еля, ти ж померла. Потонула в Єгипті.
Місяців зо два тому Ельвірі почали снитися жахливі сни, у яких вона бачила себе мертвою у труні. А коли жінка повернулася з двотижневої відпустки на роботу, вона побачила свою фотографію із траурною стрічкою. Виявилося, що незнайомий голос подзвонив її колегам та повідомив, що Ельвіра загинула на відпочинку. Жінка злякалася, що їй дійсно загрожує смерть, і поїхала до бабусі по допомогу.
Може, це був просто дурний жарт. Але я нікому навіть не казала, де відпочивала. Ми з Льошею потайки поїхали. Він мій колега, у нас з ним роман. Тільки ми не афішуємо це, щоб на роботі менше пліткували.
Не жарти це, а знаки долі, які попереджають, що смерть наближається до тебе.
Я що, скоро помру?
А це вже буде залежати тільки від тебе самої. Дай мені руку. Скільки тобі років?
Сорок.
Навіщо ти мені брешеш? П'ятдесят три тобі, я ж бачу.
Вибачте, будь ласка, я за звичкою так сказала. Вже сама себе запевнила, що мені менше, ніж насправді.
Онучко, принеси миску з талою водою. Подивись на себе у воду. Потім миску дай мені.
Лихо ти собі зробила. Наскільки років збрехала, настільки раніше й смерть твоя прийде, ніж судилося. Але все ще можна виправити. Розкажи всім, кому брехала про свій справжній вік. І проведи обряд.
А що за обряд?
На світанку станеш обличчям на схід сонця, вмиєшся талою водою і скажеш: свої роки собі повертаю, чорну смерть водою змиваю.
Ну, добре. Я зроблю обряд, це не складно, але правду розповісти я не зможу.
Обряд без цього не подіє. І пам'ятай, ти сама маєш розповісти правду. Не можна, щоб за тебе це хтось зробив, бо смерть свою ти вже не відженеш.
Минуло декілька днів, та Ельвіра усе ще відкладала проведення обряду. Її коханцю Олексію було лише сорок, і жінка не сумнівалася, що той її кине, як тільки дізнається, наскільки вона старша від нього. Ельвіра вирішила порадитися про це зі своєю колегою Тетяною, з якою вона була у дружніх стосунках.
Ти чого така сумна? Проблеми на особистому фронті?
Тань, я тобі розкажу, тільки ти поки нікому, добре?
Обіцяю.
Коротше, мені не сорок років, як я всім кажу, п'ятдесят три.
Офігеть! А виглядаєш на десять років молодше.
Ну, ти Льоша так вважає, бо я з самого початку йому збрехала.
То це правда, що ви з Борецьким зустрічаєтесь?
Правда. Я не знаю, як сказати йому, скільки мені реально років. А як гадаєш, він мене після цього кине?
Стопудово. Якось я чула на нашій кухні, як наші мужики офісні щось говорили про жіночий вік. Так от ні один з них не хотів зустрічатися з жінкою старшою за нього. І Олексій також.
Але я була у провидиці баби Люби, і вона сказала, що я маю все розповісти, інакше помру.
Не знаю, що там тобі бабка сказала, але Борецький кине тебе, як тільки дізнається про твої п'ятдесят три. Так що краще мовчи.
Після розмови з Тетяною Ельвіра вирішила нічого не розповідати Олексію. Минуло декілька днів. Жінка вже почала забувати про слова бабусі. Вона насолоджувалася своїм коханням і не хотіла втрачати це пізнє щастя.
Мені нічого не треба, лише б ти був зі мною.
Але ж від подарунка на день народження ти не відмовишся?
Ну, Льошик, Тільки нічого дорогого і грандіозного.
Чого це? Я хочу порадувати кохану жінку. Тим більше, що минулого року ми не святкували твоє сорокаріччя. Тож зараз є чудова нагода відсвяткувати два свята зразу.
Ну, добре. Тільки зараз давай спати.
Добре, спати так спати. На добраніч.
Ельвіра дуже переймалася тим, що була змушена обманювати Олексія, але вона дуже боялася втратити його кохання, тож вирішила і надалі мовчати. Минув іще тиждень. Ельвіра викинула з голови думки про смерть та попередження бабусі. У жінки все йшло добре, але несподівано директор компанії Віктор Павлович почав виявляти особливу увагу до неї.
Не по роботі. Ельвіра, я... Я коли почув, що ти начебто загинула, у мене щось всередині наче обірвалося. Я такий щасливий, що ти жива.
Ви не уявляєте, яка я щаслива.
Еля, а давай ми це з тобою відсвяткуємо. Ну, сходимо кудись разом, повечеряємо в ресторані.
Ні, Віктор Павлович, ну що ви, це проти корпоративних правил.
Елічка, ну облиш правила. Весь офіс знає, що ти зустрічаєшся з Льошею Борецьким. Ти через нього відмовляєшся зі мною повечеряти? Просто повечеряти, Елю.
Я відмовляюся, тому що дійсно дуже ціную наші з вами робочі відносини.
Що ж, не буду заважати. Як кажуть, робота наше все.
Точно.
Хоча знаки уваги від Віктора Павловича ставали дедалі частішими, Ельвірі вдалося ігнорувати їх. Вона була щаслива з Олексієм, і їй ніхто більше не був потрібен.
Вже ранок, пора на роботу вставати.
Ще п'ять хвилин.
М-м. Ну, добре, я тоді перша в душ.
Угу.
Ельвіра вже геть забула про попередження бабусі. Та коли жінка зайшла до ванної кімнати, раптом сталося таке, що налякало її мало не до смерті. Із дзеркала на Ельвіру дивилася стара сива баба.
Еля, що сталося?
Там Там!
Привиділо щось.
Жінка страшенно перелякалася, побачивши у дзеркалі своє зістарене відображення.
Там.
Ельвіра зрозуміла, що це знову було попередження про близьку смерть, але жінка більше за все боялася втратити Олексія, тому так і не наважилася виконати те, що наказала їй зробити бабуся. Вона знову поїхала до неї за порадою.
Баба Люба, я ніколи не зізнаюся Льоші, скільки мені насправді років. Я його так кохаю, як ніколи в житті нікого не кохала. Ну, має ж бути якийсь інший вихід. Я не хочу помирати так рано. Ну, зробіть щось.
Чаклунством я не займаюся. Я кажу тобі те, що бачу. Смерть ще ближче наблизилася до тебе. Один тільки є вихід. Розповіси правду і виконаєш обряд. Встигнеш себе врятувати.
Ну, я ж тоді коханого втрачу.
Не про те думаєш. Виконуй те, що я тобі сказала. Більше я тобі нічим допомогти не можу.
Після візиту до бабусі Ельвіра так нервувала, що майже не спала декілька днів. Жінка розуміла, що для порятунку власного життя має виконати наказ бабусі. Але одна думка, що вона може втратити свого коханого, була для неї страшнішою за смерть. Ельвіра продовжувала приховувати свій справжній вік, а Віктор Павлович тим часом не покидав спроб завоювати серце жінки. Він все частіше під будь-яким приводом заходив до неї у кабінет.
Ти себе добре почуваєш? Щось у тебе такий стомлений вигляд, синці під очима.
Ну, трохи не виспалася, так все нормально.
Ні-ні. Ні-ні-ні-ні. У тебе всі ознаки перевтоми. Значить так. Я тобі наказую взяти два дні відпочинку. А знаєш що? А давай ми з тобою на вихідні поїдемо за містом. Тобі частіше треба гуляти на свіжому повітрі.
Віктор Павлович.
Віктор. Просто Віктор. І давай перейдемо на ти.
Віктор. Я, звичайно, дуже вдячна за таку турботу, але ви ж самі, тобто ти ж сам знаєш, що у мене є Олексій.
Знаю, знаю. Знаю. Але про відпочинок подумай.
Наступного дня Ельвіра дійсно почувалася не дуже добре, тож вона вирішила скористатися пропозицією Віктора Павловича і взяла декілька вихідних. Під вечір їй стало краще, і вона захотіла побачитися з Олексієм. Утім, коханий не відповідав на її дзвінки ані того вечора, ані наступного.
Наприкінці тижня Ельвіра захвилювалася і поїхала до Олексія сама. Коли жінка зайшла до його квартири, відчинивши двері своїм ключем, вона з великим подивом зрозуміла, що чоловік знаходиться вдома.
Еля? Я не чекав.
Льоша, ти нічого не хочеш мені пояснити? Чому ти не відповідав на мої дзвінки?
Так, треба було чесно поговорити з тобою, а не ховатися від тебе. Але я просто не знав, як сказати.
У тебе щось трапилось? Якісь проблеми?
Ні, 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 в мене... В мене все гаразд. А ось з нами...
А що з нами?
Еля, я вважаю, що нам треба розійтися.
Ти мене кидаєш?
Так буде краще для нас обох.
Але ж ти тільки нещодавно казав, що кохаєш мене.
Мабуть, я помилявся. Пробач.
Ельвіра була вражена, почувши, що Олексій її кидає. Розрив із коханим завдав жінці такого болю, що вона декілька днів не виходила з дому. В неї не було сил ні на що. Віктор Павлович дізнався про те, що сталося, і запропонував Ельвірі трохи розвіятися. У жінки все ще боліла душа за коханим, і вона сумнівалася до останнього, чи прийняти пропозицію свого керівника.
Дякую.
Але, втративши Олексія, Ельвіра дуже боялася самотності, тому все ж погодилася провести вечір із Віктором Павловичем. Минув місяць. Ельвіра все ніяк не могла забути Олексія. Особливо важко жінці було бачити, як її колега Тетяна відверто вішається йому на шию.
Поїхали разом. Там так кльово за містом.
Каву.
Будиночки в лісі, баня.
Я ще не знаю, чи зможу. У мене були інші плани на вихідні. Бувай.
Подзвони, як зможеш.
Таня, як ти могла? Я ж тобі довірилася. Ти ж знала, що ми з Олексієм.
А що тут такого? Ви вже більше не разом. А я тобі нічого не винна. Олексій вільний чоловік.
Побоюючись, що Ельвіра може впасти у депресію, Віктор Павлович намагався розважити її. Весь час був поруч і піклувався про неї. Ельвірі була приємна така увага, і незабаром у них із Віктором Павловичем зав'язався роман.
Я щасливий, що ти нарешті моя. Я кожного дня дякую долі за такий подарунок. Я хочу тобі довести, що мої почуття дуже серйозні. Елечка, я тебе кохаю. Я тебе прошу, виходь за мене заміж.
Це так швидко. Ну, ми ще так мало зустрічаємось.
Ти знаєш, я вже не дуже молодий. І я не хочу гаяти часу. Ну так що? Ти згодна?
Так.
Хоча Ельвірі все ще боліло серце за Олексієм, вона погодилася вийти заміж за Віктора Павловича. Жінка вірила, що цей чоловік буде кохати її все життя і не кине, як Олексій. Минуло два тижні. Ельвіра та Віктор Павлович почали жити разом. Жінка готувалася до весілля та почувалася спокійною. Олексія на той час вже перевели у регіональний філіал компанії, так що Ельвірі було легше оговтатися після розриву з ним. Але того дня на жінку чекав сюрприз у її кабінеті.
Дивно, від кого це?
Квіти та записка були від Олексія. Чоловік писав, що дуже скучив за Ельвірою і хоче з нею поговорити. Жінка знову втратила душевний спокій. Вона відчувала, що досі любить свого колишнього коханця, попри те, що він розбив їй серце. Але ж тепер вона збиралася заміж за Віктора Павловича. Розгублена Ельвіра вирішила спитати поради у бабусі.
Тобі не про чоловіків думати треба, а про своє життя хвилюватися. Бачу, не виконала ти моєї поради.
Ну, ви скажіть мені, що Віктор моя доля. Ну, тоді мені легше буде зізнатися усім про свій вік.
Ох ти й вперта. Дай мені те, що Віктор тобі подарував.
Ось обручка. Він мені її подарував, коли пропозиції робив.
Недобрий твій Віктор. Злий і підступний.
Та не може бути. Я б ніколи про нього такого не сказала.
Вірити чи ні, це твоя справа. Але раджу тобі не йти за нього заміж. А якщо вийдеш, скоро пожалкуєш.
Ельвіра була дуже засмучена тим, що почула про Віктора Павловича. Після повернення від бабусі вона подзвонила Олексію і погодилася з ним зустрітися. Наступного дня вони побачилися у кафе.
Льош, у мене дуже мало часу, так що кажи, що тобі треба, і я пішла.
Еля, я... я дуже страждаю без тебе. І можеш мене ненавидіти все життя, але я не можу дозволити тобі, щоб ти вийшла заміж за нашого Павловича.
А це вже не тобі вирішувати. Я вже якось сама розберуся, що мені робити.
Це він змусив мене, щоб я тебе кинув. Шантажував, казав, що по-крупному підставить на роботі, що мені статтю впаяють.
Що?
Та ні, це, це маячня якась. Віктор не міг, він дуже порядна людина.
Так, порядно. Маніпулятор він класний, ось хто він. Погрожував, а потім сказав, що якщо я тебе кину, то отримаю посаду директора регіональної філії.
Так от чого тебе так раптово перевели?
Так. І проміняв кохання на посаду та спокій. Але ж, Еля, я й досі тебе кохаю.
Дізнавшись від Олексія правду, Ельвіра зрозуміла, про що її попереджала бабуся. Віктор Павлович дійсно виявився підступним негідником. Жінка хотіла якнайшвидше порвати із ним стосунки.
Еля! Елічка! Я вже вдома. Ух, як я втомився. Нарада якась нескінчена сьогодні була. О, ти моя, я так скучив за тобою. Що, Що таке? Ми кудись їдемо?
Не ми, а ти. Між нами все скінчено.
Ну, що трапилось? Ти що там собі вигадала?
Я просто дізналася правду про тебе. І вона змусила мене подивитись на тебе зовсім іншими очима. Як ти міг взагалі розлучити нас з Льошею? Яке ти право мав?
Елічка, ну, ну це все заради тебе. Ну що він міг дати тобі, той Льоша? І це підвищення він отримав. Тільки дякуючи мені.
Але я кохаю його. І інше мені не важливо.
Це що таке, Еля? М? Я тобі не хлопчик. Так зі мною не можна.
Тільки посмій мене шантажувати, як Олексія. Про твою чорну бухгалтерію дізнаються там, де треба.
Ти.
Не забувай, я юрист.
Та ну тебе. Завтра вранці з речами приїде мій водій.
Ельвіра помирилася з Олексієм, вони знову були разом. Чоловік звільнився з регіонального філіалу та й знайшов іншу роботу. Ельвіра була щаслива. Вона вирішила нічого не розповідати коханому і просто прожити із ним у любові стільки, скільки їй тепер судилося.
Своя ноша не важка. Чула про таке?
А ти впевнений, що я твоя?
Так, впевнений. І тепер я тебе більше ніколи не відпущу. Еля! Еля! Що з тобою?
Раптом Ельвірі стало погано просто посеред вулиці.
Елічка.
Вона втратила свідомість.
Алло, швидка? Так, потрібна допомога.
За два дні жінку виписали з лікарні. Обстеження нічого не показало, але Ельвіра зрозуміла, що це наближається її розплата за брехню. Олексій не відходив від коханої і всіляко намагався підтримати її та розрадити.
Як ти себе сьогодні почуваєш? Кохана, я вітаю тебе з днем народження.
Він же був ще місяць тому.
Але я його пропустив. І, до речі, ніколи не пізно відсвяткувати знову.
О, яка краса! Дякую тобі, коханий.
Кохана, у мене буде до тебе ще одне прохання. Тобі треба більше відпочивати. В твоєму віці не можна жартувати зі здоров'ям.
В якому такому віці? Сорок років життя тільки починається.
Кохана, давай домовимося більше не брехати один одному. Я знаю, скільки тобі насправді. Таня розказала. Але мені байдуже, скільки тобі, чи сорок, чи більше. У кохання немає віку.
Господи, Господи, я так тебе кохаю.
Я тебе дуже кохаю.
Дізнавшись, що Олексію усе відомо, Ельвіра зрозуміла – врятувати себе вона вже не зможе. Адже жінка мала розповісти правду сама, як наказала бабуся. Однак за неї це зробила Тетяна. До того ж Ельвіра так і не провела обряд. Вона нарешті усвідомила, що за своє бажання бути молодою для оточуючих їй доведеться розплатитися життям. Проте ці останні роки вона прожила дуже щасливо поруч із коханим чоловіком. Бабуся попереджає – не можна приховувати свій справжній вік, адже на скільки років ви збрешете, настільки ж і наблизите свою смерть.